Так, це те, що стало десь через 1,5 години. На наступний день. Здається, так маленько тут, тут така купеха. А дошок скільки? Всі трухлі. Воно все таке маленьке здається. Ну, оце дубову цю я тесав півдня. Пивкою відрізував. Воно ще ж 70-80 сантиметрів в землю вкопане. Вони такі важецькі ці стовпи. Ужас. Воно високо. Я рукою туди не достаю, а мене така висота з рукою 2,5 метри. Так що поняли, яка висота бешена. Що було зроблено ще за сьогодні? Це все. Вчора зробив. Ввечері йшов дощ, ось такий нахльост, ось тільки криші. Ще вчора двері зробив і вже їх вішав. Зробив типа петлі під їх, забиті вони. Здається, що трохи, а воно тут забите десь до сих пір. Тим більш далі вже не лізе. Це все-таки дуб.
Що вона, принцеса моя?
Технологія, якщо немає одного довгого стовпчика, тим більше це, здається, чи сосна, чи йолка, а там дубове. Головне, щоб зверху оця частина, що в мене, не в землі, вона має бути набагато коротше, ніж те, що в землі. І його тоді ніяк не виверне, не вишатне, забите воно тут мощно. Ще дам якісь сюди угольнички і буде чітко. Ну просто нема вже таких стовпів. От немає. А так теж непогано.
Чики-брики, чики-брики, дамки. Дивіться, що воно таке страшне. Вікна повністю функціональні. І це морок. Щелі великі, але потім будуть в мене тут типа такі манжети. Двері відкриваються як в Лексусі пальчиком. Що вони широчезні такі стали. Здається, все маленьке, воно таке велике. Ей, заквийся. Заквийся. Шановний. Так, тут без змін, хоча оце зверху зробив і там ще дошку втикнув. Так. Ще що зроблено. Хоп, хоп. Хоп, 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 хоп. І вже тут обгризками. Ось так от. Чого до половини, бо в мене немає довгих дошок. Тим більше вони гнилі, їх приходиться обрізати, те, що гниле. Так, вікна дороблені. Тут такі штуки. Не супер красиво, але нічого, щілин немає. І тут вже всю стіну зробив. Одну і другу. Тут куча вікон. <clears throat> Так, пішло два мішки по 25 кг цементу. Ну ось це. Ну, я не знаю, ширина десь тут, я міряв 1,40 м. Довжина, ну, фактично 3 метри, хоча воно так не здається. Ну так і є. Ну, може 2,80. Два мішки пішло. Ще заколотив, але вже дуже слабенький такий, ну як заколотив. А накидав ще сюди саморобну фібру. Шнурки, коротше, тюки в нас тюкують. І от у нас багато таких шнурків з тюків осталося. Я їх порозрізував і потім так порозірвав на два. І накидав, і намішав. Це така примітивна фібра. Викладено тут всякими кусками. Я не знаю, що з цього буде. Час покаже.
Це взагалі це не маяки, це щоб далі, скажімо, розтвор не потік. Бо в мене все тут тільки цим мастерком або шпатлем, скажімо, більш-менш так вирівнюється і все. Ніякої чіткої поверхні. Чому так? Все через те, що в мене тут дуже великі нерівності, якби прийшлося все робити в рівень. Скажімо так, я робив все з максимальною економією. Ну, мені тут, скажімо, не супер треба, щоб тут був міцний бетон, все оце. Все просто так, аби можна було ходити. Я думаю, що з цією функцією справиться. У мене тут не машина, ну мотоцикл буде стояти, ну що воно там, ну потріскає, розломиться, нічого страшного. Тому в мене все тут економно, щоб взагалі мінімальні витрати фінансів були. Тому от в мене воно тут криве, тут яма, там горб. І якби це все вирівняти, то цементу треба, ну, в рази більше. Мішок стоїть 130 гривень, здається, 25 кг. Ну, сюди би, я так розраховую, 5 мішків використати, 4-5, отак. А якби все по-нормальному робити, то в два рази більше пішло би, це мінімум. Мінімум. Тому якось поки що ось так. Вже якась там, мабуть, п'ята чи шоста бадюрина. Фух, задовбався. Так, мій мега-супер армапора по пояс. До обіда залив ось цю частину. Ну чому воно все на відео здається таке маленьке? Ну от це приміщення, як би дивно не було, майже 15 квадратних метрів. А воно настільки геть не виглядає. Тут довжина 4,10 і ширина щось там 3,7. Взагалі не виглядає настільки. Так, вчорашнє. Ну, не знаю, сантиметрів 5. Сантиметрів 5. Не знаю, що там буду далі з ним робити. Можливо, і так і останеться. Побачимо.
Стяжка потроху засохла. Потім що я почав робити? Так, зробив турнічка. Дивимось. Чіткий, шви мощні, не одломиться. Ну, прикріплений він на кучу болтів. Ой, яких болтів, цвяхів, соток. Чому цвяхи, а не шурупи? Ну, блін, мені в дуба сюди неудобно було сверлити отвори під шурупи. Так само тут багато кріплень. Не знаю, проти сонця щось не видно. Покрасив. Потім, що я ще зробив? Ось такий блок. Тут типа йде шпилька сантиметрова, там зверху гайка така. Гігантська, гігантська. І шайба теж велетенська. Я вже на ньому висів, мою вагу тримає. 86 кілограмів. Потім дві такі петлі зробив. Це сегмент, обрізана ріжуча частина. І сюди ланцюг такий був у мене пів звіна. І шурупи такі вкручені. Теж витримує мою вагу, вже висів. Тут так само. Потім, що я зробив? Коричнева краска, сама дешманська. Всі стовпчики, крокви покрашено. Плюс ще ось ця сторона. Потім одну полочку зробив, тут другу. Злегка наждачкою зашурував. Так, що ще? Шифер клеїв методом клей з пінопласту. В інтернеті куча відосиків є пінопласт, в бензину вкидається. Єдине, що його саме краще пензельком мазати тонким шаром, тоді все нормально. Бо з цієї сторони зверху я намазав, прям тако палкою кучами кидав, воно на сонці нагрівалося, кисень там був, і бульки роздувались, і воно застигло, і там, коротше, куча бульок, які потім пальцем ну, вони лопаються. Коротше, то фігня. Треба тоненьким шаром завжди його намазувати, і тоді ніяких бульок немає. Тут так залатав, отут взагалі кусок великий шиферини відломався. Ось тут от. Прийшлось целофанку наклеїть, по іначому ніяк. Бо шиферина геть звідси відломалась, тут нахльост. І не можна просто той кусок пихнути було назад на місце. Шифер просто старий дуже. Він такий, що на ньому взагалі лазити не можна. Він деформований, за того він пенькався. Не за того, що я цвахи тут забивав. Так, що ще?
Понабивав тут дуже великі щілини. Не набивав, а степлером такі дермантинові стрічки. Потім по всьому низу пройшовся. От зробив таку штуку. Смужка клійонки, салафана такої грубої. Набита теж степлером. Багато хто спитає, так же деревина не дихає і воно буде гнисти. Ну, по-перше, з тієї сторони деревина дихає. Це перший момент. А другий момент. У мене тут виходить десь дошка до осюди, а тут далі щель. І туди дує, лізе всяка комашня і все говно. І по суті, якщо взяти, деревина ось тут кінчається, тут, так скажем, піском присипано, і воно, в принципі, не має великого контакту з піском взагалі, з землею. І воно ще йде далі так внахльост. Тобто, якщо дощ буде попадати, там все одно буде сухо. Там буде сухо. Ну, в общем, що я тут кажу, час покаже. Ну, я думаю, нічого там не станеться. Це якби були дошки геть вниз. А чому я так зробив все із салафанкою? Бо, блін, отут особливо, тут дуже велика щель. Ще одну дошку тулити туди, я її прийдеться в пісок закопувати. Вона з часом точно зогниє. Тому салафанки було простіше. Ось такі моменти. Так, що буду робити далі? <clears throat> Саме дешевший матеріал для підбивки, просто ніякий там не парозащита, не воду. А, що ж я зробив, точно забув показати. З цієї сторони салафанка теж така смужка наклеєна, щоб ось сюди воду не забивало. Там просто поверху. Зараз піду вам покажу. Ще треба далеко відійти. Ну, може там видно трохи. Ну, ви зрозуміли суть. Щоб от звідти воду не накидало. Буду агроволокном підбивати. Чому агроволокном? Ну, я ж казав, мене тут будівництво, ну просто таке, щоб мінімальні витрати. Просто мінімальні. Краска все саме найдешевше. Мені тут по витратах на це все пішло, ну, блін, якщо посчитати 500 гривень. Ну, ще плюс цементу. Скільки там? 100 кілограмів. Ось до агроволокно, воно вже тут скільки років валяється і йому нічого не робиться. Воно взагалі нормальне і доволі таке крепке. А стоїть копійки. Метр квадратний там практично щось стоїть 10-12 гривень. Ну щось таке. 12 гривень це чепуха повна. Ви за такі гроші нічого інше не купите.
І воно тут буде себе прекрасно почувати під потолком. Ось таке. І ну ще покрасити, мене ще синя, темно-синя така фарба є. Геть така вона теж дешманська. Не знаю, хватить її на цю стінку і на оту. Ну, можливо, двері в мене ще коричнево чуть осталося. Я зробив ще замка. Замок бомбезний. Знов на відео не видно. Дуже все просто. Ось такий рычаг. <laughs> Мало хто догадається. Хоп-хоп, я думаю, ви поняли. І ось тут виковиряв диряху. І плюс металеву таку пластинку зробив болгаркою, вирізав посередині. І тепер двері простеньким таким способом закриваються. Так, треба, звісно, попадати і знати. Ну, коротше, все працює. Ручка всередині теж. Ось таке. <clears throat> А, ну і саме ж головне, мене ж типу тут як спортзал має бути. Я ж тут зробив турнічка. Я вам не показав. Блін, от все погано видно, на камеру на широкоугольну знімаю. Отакий типу фланець, кріплення з двох сегментів, то я ж прибитий ще проставка резинова. Тут стовпчик, тут ще наскосяк дав, все дубове, потім чуть бетончиком залив. Ну, яким бетончиком, він такий слабуватий, нічого. Цей другий стовпчик, тут будуть бруся. Хочу зробити бруся, типу модульні, які знімаються. Чому знімаються? Щоб літом чи там теплі пори року висіли бруся тут, а потім хоп таки перенести, щоб вони мене всередині були, там десь місце придумаю. Зверху турніка там все по-простому. Резинова з камери з трактора МТЗ Т-40, там нема різниці, у мене теж такий резиновий манжет, на ньому труба лежить. Чому резина? Ну вона типу як обрезинене, воно не так скрипить з часом, бо ж люфти будуть по-любому, без цього ніяк. І от зараз буду робити бруся. Ну, блін, я думав, в мене є, там була груба труба дуже. Але мені тут попалось отакі речі старих совєтських ліжок. Я думаю, взагалі шикарно зроблено. Звісно, треба буде багато давати угольників, бо воно зогнеться 100%. Але для руки більш-менш нормально. Плюс в мене є такий ще резиновий шланг, він сюди надінеться. І якщо треба буде грубше, воно буде грубше. Ну, поки що отак. Ось тут воно вдвоє складене. От 1,5 метри. В два рази 3 метри, навіть там чуть більше. Дуже просто з однієї ширини відмітив ширину. От я там заміряв між кроквами 90 см. Тут рисочку, там рисочку, пряму якусь палку взяв, кинув лінію, провів. Зараз простими ножничками відріжу.
Так, покажу вам, як я зробив. Ну, просто найдешевші натяжні потолки, які можна зробити в Україні. <clears throat> Псевдо натяжні потолки. Оп. <laughs> І в принципі воно непогано виглядає. Ну, просто порівняйте. Що ось до тут є щось, а що тут просто дошка, шифер цей видніє, яка велетенська різниця. І це при тому я його тут все натягував вчора, як було куча комарів, які мене жерли. І просто я в бешенстві ледве його робив. Але більш-менш нормально. Так, знаєте, що це? Це просте агроволокно, яке за квадратний метр. Ну, я купляв по 10 гривень, а в інтернеті навіть і по 8 можна знайти. Не знаю, яка його плотність, але воно, ну от у нас <clears throat> там в яблунях, під яблунею лежить вже, я не знаю, років 5 під опадами, під дощом, під всім оцім, снігами. І от воно не рветься, воно не втратило своїх властивостей, не затрухло. То тут, я думаю, тим більше. Тим більше воно має довго прослужити, а стоїть, ну, просто копійки. І от, наприклад, комарі оці бісові, які тут сидять, вони вже з тої сторони там через щілини можуть не попровадити. Так що от така дуже вигідна штука. Єдине, що от, бачите, в мене оці крокви, і от мені було проблематично трохи натягувати. Але як треба робити, саме краще ту сторону десь взять, закинуть, там, запхнуть, не прибивати, починати з однієї сторони. От степлером прибили, більш-менш натягнули, так само тут прибили. І вже із цього йти так в ту сторону. Я отак робив, і воно, в принципі, ну, посередині таке є провисання, але я не хочу, можна ще й посередині прибити, у мене тут дошки є, але воно буде вже якось так некрасиво, хай трохи провисає. Тут вже трошки більше натягнув і тут більш-менш краще. Зараз буду далі <clears throat> продовжувати. Агроволокна купив на 150 гривень 15 квадратних метрів. 3 метри шириною воно йде, ну і 5 у довжину. Всього 150 гривень, ну мені тут чуть не вистачає, буду десь дорізати. Але воно так набагато, ну, <laughs> набагато красивій виглядає. Якісь гаражики, навіть я б скажу, що в якусь примітивну сільську кухню можна таке робити, такий потолок і не запарюватися.
Доволі непогано виглядає. Дивіться, ось такі місця. А ну от у мене тут вже йде упора, стовпчик. І от щоб її обійти, я не вирізую квадрат під його. А я просто прорізаю, щоб потім можна було його хоп. Ну там потім воно піднатягнеться. Ну, в результаті воно як отут вийде, більш-менш нормально. Так само там зверху. Ну і дивіться, якщо вдруг якось там ви погано десь щось у вас звисає, не так не понравилось, берете ці скоби і просто виймаєте і все. От в мене ножниці є, на кончику такі є, типа гачечки, то я їми дуже легенько виймаю, як щось не так. Ось тут звисало занадто сильно, то я вийняв там пару штук, де й підтягнув, де вже от нема такого звисання. А, дивіться, ще така штука. От я де-не-де, бачите, вдвоє складував, хоча це не потрібно. Бо максимальна нагрузка буде не тут, а ось тут у нас. Взагалі, по ідеї, б якоюсь решіткою, рейкою, взагалі все пройтися. Але от в мене немає зараз нічого такого під рукою, ніяких рейок. Тому поки що отак воно буде, а там час покаже. От тут я, бачите, вже вдвоє не складав, так само з цієї сторони не складав вдвоє. Ще в мене ось тут шматок треба буде. Оце во теж осталось там трохи доклею. І ось це, що тут в мене звисає, таке теж там треба буде дещо доробити. Це вже трохи потім. Першу це доробити, потім ту сторону і практично все. Так було вже все прибито. Так, непогано, в принципі. Єдине, що мене тут промучило, ну це просто мене тут, ось тут великі такі, скажем, дири, там нічого не було. Чуть не хватало натягнути, і тим більш отута і отута в мене типа немає дошок під самою, як вам сказати, ну от під оцею <clears throat> планкою великою. Над нею в мене не було дошки під шифериною. А ось тут аво вже із цієї половини були. Тому тут можна було степлером доверху прибити, тут є дошка. І натягнути сюди, і було більш-менш нормально. Але ось тут такої можливості не було. Тут от в мене немає дошки зверху. Тому прийшлося щось думати, коротше, і знайшов куски Що це таке, ДВСП якесь чи що воно? І от покрасив його спершу степлером, прихватив, потім цвяхами 50-ками, поприбивав. З іншої сторони там більш-менш його позавертав і теж степлером прикріпив, щоб не було тут, бо тут є ось до отвори все ж таки. Так, кругом. Ну, більш-менш герметично. Але це таке, це все дрібниці. В основному, в цілому все вийшло. Ну, як для 150 гривень, 15 квадратних метрів. А ну, тут то таке є трохи, ну нічого. Вже як мінімум пил з дошок і взагалі якийсь мусор, який буде під шифер задувати, він сюди не буде падати. З цим це справиться. І тим більше воно гарніше набагато, чим от дивитись на ті дошки, на шифер. Ось так. Ех. <clears throat> Лампочку втикнув. Там проводку елементарно задом провів. Все як обично, в розетку. Ой, щось так світло задерлося. Ну да, зараз днем, конечно, таке. Світло без світла. Все однаково. Поки ще в мене оставався час, була встановлена діодна лента. Її тут 10 метрів, я її спаював, в мене їх аж 15 метрів було, 5 вже вдома я використав. Куплялась на Аліекспресі, якщо не пам'ятаю, по $2 за 5 метрів ще в комплекті з таким пультиком. Єдине, що батарейки в пульт не було. А так і блочок, і 5 метрів ленти. То по $2, а той, мабуть, я навіть по долару купляв, тоді мені якісь там промокоди приходили. Ну, в общем, неважно, встановив. Зразу наліпив, приходжу. Поїхав рихлить буряки, приїжджаю з буряків, вона вся лежить тут на землі. І потім практично через кожен метр, а то й частіше, степлером ось такі, не фокусується, резинові манжетики повстановлював. Так, пультиком нажимаємо. Ну, зараз ще сонце не зайшло. Та, яке не зайшло, ще практично день. Вмикаємо. Чпік. Аж камера не фокусується. А, і це не повна яскравість. Так, чпік, кольори, все є. Багато режимів. Не знаю, чи довго воно живе. Зелене, якісь кольора всілякі.
Є такі, що тухне так прикольно. Вже прикольно виглядає. Хоча на дворі, я кажу. І це ще, мабуть, не повна яскравість. Давайте ночь. О. А, це швидкість збільшилась. Да-да, збільшується яскравість. Ух, капець. Нормально лупошить. Таке ще й можна без лампочки. Такі. Ой, це вже геть. Ага, я зрозумів. Треба. Можна регулювати частоту блимання. Оце так да. Ну-ну. Один блочок витягує все так, ставлю на мінімум. Буде вечір, геть темно стане, я ще раз зніму відео, щоб побачити, чи щось буде тут видно. Ну, тут мусор, але таке.